Да, будь ласка.
Володимир Олександрович, я хочу спитати вас про те, про що сьогодні говорять на всіх українських кухнях. Чи буде війна з Росією? Кажуть, хочеш миру, готуй війну. Чи готуємося ми до війни? Як ви, як головнокомандувач, відчуваєте, чи буде вона? І який ви висновок робите з тих заяв різних, які лунають з Заходу? Штати готові нас підтримати, Канада розглядає можливість, Британія готова нам надати військову допомогу, Європа сказала, що ну будемо діяти санкціями політично, будемо підтримувати морально. Чи варто нам розраховувати на цю підтримку і чи варто розраховувати нам тільки на себе?
Дякую за запитання. Мені здається, що а, ми в стані війни вже вісім років, і тобто а, широкомасштабно і чи продовження потужної ескалації з боку Росії, чи з боку бойовиків, яких підтримує Російська Федерація.
Я маю на увазі широкомасштабне вторгнення.
Я вважаю, що така ймовірність може бути щодня, але вважаю, що сьогодні іде залякування. Одразу хочу сказати, з деяких майданчиків засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації.
То наша політика полягає у тому, що ми не вважаємо К П В В кордоном. Це не є кордон, який перетинають іноземні громадяни. Ми вважаємо, що це є тимчасова межа розподільча, так, яка розділяє нашу територію Донецької, Луганської області, а також український Крим. Обіцяю, що наступний рік буде ще більше динамічний і буде роком реінтеграції.
Нарешті є міст. В Дніпрі, в Миколаєві нарешті є траса. Нарешті новий аеропорт в Одесі. На жаль, ми поки що не закінчили війну. И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Линию разграничения.
она исчезнет и на карте.
Уряд Британії стверджує, що має дані, кого саме Кремль планує призначити своїм гауляйтером у Києві в разі перемоги над Україною. Ось офіційне повідомлення на урядовому сайті Великої Британії. Російський уряд прагне встановити проросійського лідера у Києві, оскільки планує вторгнення та окупацію України. Як потенційного кандидата розглядають колишнього народного депутата України Євгена Мураєва.
Директор Центрального розвідувального управління Вільям Бернс минулого тижня провів з президентом України та з представниками розвідки непублічну зустріч на тлі напруженої ситуації на російсько-українському кордоні.
Президент Байден попросив мене приїхати до Києва і повідомити йому найсвіжіші дані розвідки, які в нас були. Те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва.
Президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не відреагував на попередження, що Росія вторгнеться в Україну.
Фейки та страшилки. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Сьогодні, станом на цей момент, не створено жодного ударного групування Збройними силами Російської Федерації, щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у наступ.
Зараз все, що ми дізнаємо, дізнаємось до того, як розвіддані взагалі приходять, вони вже в New York Times, чи в Economist, чи в C N N. Це просто, ну, е- залякування людей. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України.
Телеканал Сі Ен Ен з посиланням на анонімного українського чиновника повідомив про суперечку під час телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і України. Байден начебто попередив, що Росія неминуче піде у наступ. Зеленський натомість запевняв, що загроза не така вже й однозначна.
Навіть те, що, незважаючи, що фінансування Збройних сил у нас недостатнє, і те, що голова Верховної Ради каже, що п'ятсот мільярдів у нас для Збройних сил не потрібно, то для підрозділів територіальної оборони також потрібна частина зброї.
Перша основна причина – моя влада не готова захищати свою країну. У неї немає такого бажання, і ми це вже з вами почули від основних керівників держави. Друге питання, що владу турбує сьогодні більше не агресія, а самозбереження і утримання влади в майбутньому. Найбільшим дестабілізуючим фактором останніх тижнів стало дві заяви президента нашої держави. Перша про шашлики і не купувати гречку, і всі побігли купувати гречку. А друга про те, що очікує Володимир Олександрович, що Харків може бути захоплений.
Президент США Джо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця.
Вчора телефоном. Українська ж влада, навпаки, поки що намагається переконати своїх громадян, що поки що ознак підготовки до наступу немає. Зеленський намагався донести думку, що постійні розмови про наступ російських військ негативно позначаються на економіці країни.
дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Нам не потрібна ця паніка. Прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації.
Відверті фейки в C N N, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше.
Абсолютно спокійно впевнений в тому, що ми переживемо цю кризу. Вона, в першу чергу, дійсно носить інформаційний характер. А в нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до відсічі, і до Києва просто ніхто не дійде.
Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення.
Я абсолютно серйозно, абсолютно свідомо не бачу потреби в тактиці Кремля а, завдавати нам там бомбового чи ракетного удару.
Але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую.
У нас є підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну в наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ.
Готовий до перемов в будь-якому форматі заради миру в Україні. З такими словами Володимир Зеленський звернувся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки. А ось оприлюднення Заходом можливих дат вторгнення Росії не допомагає Україні, а лише сіє паніку.
Сьогодні, станом на цю годину, ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано.
В вопросе товарооборота с Россией проблема состоит в том, что мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.